Вітаю всіх любителів коропової ловлі, ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». Хотів би вам презентувати новинку 2024 року, а саме шатро RamXD. Це шатро трішки унікальне. А чому? Бо воно має 6 граней, 6 дуг металевих. Вони всі міцні. Цей намет вистоїть будь-який вітер та нічого з ним не станеться. За счет своєї жорсткості він просто витримує любу непогоду. Намет складається з трьох частин. Це верхня накидка, потім сам купол шатра та підлога, яка клеїться на липучках. Тож давайте перейдемо так до більш детальніших характеристик цього шатра, розберемо його. Він має 6 дуг, як я сказав, металевих, з кнопкою. Автоматично фіксується, коли ви розтягуєте до упора. Сам купол має на стелі протимоскітну сітку, і потім яка зверху накривається додатковою накидкою, також водонепроникною. Тканина даного шатра 10 тисяч мм водяного стовпа. Ви спитаєте мене, що ж ще тут такого унікального? Помімо того, що він має незвичну форму, не квадратну, а шестигранну, то він має ще два повноцінних входа, які можна підняти на додаткові упори, розтягнути, створити собі тіньову зону велику дуже. А також ще можна його повністю по кругу розкрити. Тож ходімо, покажу вам ці два входи. Тож розкриваємо перший вхід. Ось він повноцінний. Так як я сказав, можна встановити його на опори. В дверях маємо додатково прозору клійонку, під нею ми маємо протимоскітну сітку. І те ж саме ми маємо на других дверях з іншої сторони. Йдемте подивимось. І ми маємо по кругу всі відкриваючі частини. Повністю ми їх завертаємо. І у нас повністю вся зона провітрюється. Ця частина відкривається, ця також відкривається. І ось наш другий вхід. Ми його відкриваємо і ось маємо другий повноцінний вхід. З кожної сторони ми маємо додаткові липучки для кріплення вудилищ. І також на кожному вході ми маємо гаманці для особистих речей телефона з однієї сторони і з іншої. В загальному ми маємо 4 гаманці на весь намет. І також забув вам ще сказати про саму накидку. Вона фіксується тут липучкою до основної труби і внизу фіксується кліпсою.
Ось так от воно фіксується. Можемо підтягнути, затягнути по максимуму. На кожній зі сторін ми маємо шнурки для розтяжки, щоб намет повністю вистояв вашу всю непогоду. Якщо ми відкриваємо повністю весь намет, ми робимо собі таке літнє шатро просто з накидкою, маючи по бокам тільки дуги. Повністю продуваємо, вам буде дуже комфортно в ньому сидіти та відпочивати. І також готувати всі свої монтажі до перезакиду або монтувати оснастки. Так як я сказав раніше, саме шатро складається з трьох частин. Це основний купол з дугами, накидка та підлога. Але ж це не все, що є в комплекті. В комплект входить ще 4 упори для відкриття дверей. Також входять всі кілочки для натягування і дверей, і повністю його по кругу закріпити, і також кілочки до додаткових розпорок мотузок. І це все комплектується дуже зручним чохлом. Ось така крута новинка 2024 року. Якщо вам сподобався даний огляд намету, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити всі наступні відео. І не забуваємо про наш новий Telegram-канал Flagman Live, де ви зможете першими побачити всі новинки, дізнатися про акції та анонси всяких заходів. Тож до зустрічі на риболовлі!